Субвенції з державного бюджету по Ж К Х і та зменшення шкоди від комунальної власності Харківської міської Добре, домовилися.
Важливі рішення для бізнесу – відбудова житлових будинків та енергетична незалежність. Саме ці питання серед інших розглядали депутати міськради Харкова під час сесії. Так, одне із найголовніших питань є підтримка бізнесу, який залишається працювати в місті.
Все, тоді
До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року пролонговані податкові пільги для підприємців, які працюють у прифронтовому Харкові.
Ну, Кравченко.
Під час дії цього рішення жоден підприємець міста не сплачує податок на нерухомість, сплату на землю, а ФОПи четвертої групи звільнені від єдиного податку.
Ми пролонгували мораторій на місцеві податки і збори, який скасований ще в квітні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто наші підприємці не будуть сплачувати місцеві податки і збори в повному обсязі, і це буде залишатися в бюджетах наших підприємців для того, щоб вони мали обігові кошти на свій розвиток, на виплату заробітної платні робочим.
Також мер Харкова Ігор Терехов зазначив, що надалі планується сформувати із колегами з інших прифронтових громад перелік нових пропозицій до парламенту, уряду та профільного міністерства, аби спрямувати більше підтримки для бізнесу, який працює в безпосередній близькості від лінії фронту. А ще рішенням сесії передбачено виділення додаткових коштів, які вдалося зекономити раніше, на відбудову житлових будинків.
Крім цього, завдяки прозорості і системі «Прозоро» торгів, які ми провели щодо відбудови міста Харкова, об'єктів відбудови житлового фонду, нам вдалося зекономити сімдесят два мільйони, які ми сьогодні направили на два об'єкта. Це житлові будівлі міста Харкова, які будуть за цей рахунок відбудовані.
Також рішенням сесії міськради передбачили транш коштів на енергетичну незалежність міста Харкова. Марія Соловйова, Анна Зелінська, Ярослав Кононенко та Олександра Панченко. Харків. Новини.